Зараз вже глибокий вечір, тому буду тихо, щоб нікого не розбудити. Хочу підняти таку тему, як маркетплейс Розетка. І головне питання, в чому їх інтерес. Я собі написав нотатки, щоб було зручно орієнтуватися. Перше, це кваліфіковані кадри. Вони коштують дорого для розетки. Один співробітник може обходитися в дві тисячі доларів на місяць. Ті, хто дешевше, таких багато. Вони дуже слабкі, неефективні і тимчасові. Але замість цього є тисячі ФОПів, які готові працювати за ідею, надію, раптом пощастить. Може, комусь і щастить, так буває. ФОПи не рахують свою працю, не порівнюють з ринком, працюють дванадцять-чотирнадцять годин на день і вважають це нормою. Розетка фізично не може утримувати такий штат працівників і особливо мотивувати їх. Маркетплейс ідеально вирішує цю проблему. Чому? Тому що бізнес на розетці – це в першу чергу самозайнятість, а не бізнес. Друге. Усі фінансові ризики несе ФОП. Товар, реклама, логістика, повернення. Праця ФОП коштує нижче ринку, бо він не платить собі зарплату. ФОП сплачує менше податків, а отже система дешевше в обслуговуванні. Друге. Розетка не може охопити весь товарообіг власноруч. Вона не шукає товари. Це роблять ФОПи. ФОПи, вони шукають товари, знаходять вигоди, тестують попит за свої гроші. Розетка просто використовує цю статистику. Успішні товари або стають ер зе те ка, або йдуть до компаній прокладок, а складні, проблемні, але вигідні товари залишають ФОПу. А розетка просто забирає свою комісію. Третє. Головний успіх розетки для когось може бути дивним це, але це демпінг. Змусити ФОПів конкурувати між собою немає нічого простішого. Ціна падає, реклама дорожчає, маржа зникає. ФОПи воюють між собою. Розетка просто забирає обороти комісію. Четверте і останнє – це просто вигідно. Розетка бере п'ятнадцять-тридцять відсотків комісії. Комісія знімається по-різному, не тільки комісія за товар, є еквайринг, сюди можна включити послуги доставки, багато чого, fulfillment. Але на руках в розетки залишається насправді не так багато. Основна частина йде в рекламу. І це величезні бюджети. І саме ця реклама робить розетку такою, як вона є. Тепер фінал, підсумуємо все. ФОП – це дешева робоча сила, безкоштовна розвідка ринку, носій усіх ризиків, ну і центр обороту і комісії розетки. Якщо бачите тут інші інтереси, напишіть, будемо обговорювати.